Вітаю вас, шановне товариство! Давно не було випусків Dota 2 новин, і от настав цей час. В цьому відео я буду розповідати все, що відбувалось в світі Доти, все про кіберспортивні українські команди, про турніри, котрі тут будуть, про патч, ну і загалом влаштовуйтесь зручніше, зараз ви дізнаєтесь лімітовано корисну інформацію для вас. Перш за все, напевно, те, що вас більше всього цікавить, це те, як виступають українські команди зараз в Доті. І тут я хочу сказати, що є доволі оптимістичні новини, тому що NAVI, вони прийшли на Dream League сезон 23. Цей турнір буде вже в травні, і, напевно, вони здивували всіх зі своїм новим ростером. Але не все так кльово, тому що далі був турнір PGL Валахія, кваліфікація на цей турнір, і тут вони вже програли команді VP з рахунком 0-2. І програли відносно без шансів, хоча на Dream League в фіналі вони перемогли у них. Тут варто сказати, що тренер команди NAVI, він у себе опублікував, що вони мусили прокидатися о 6 ранку через те, що ігри починалися о 8 за часом в Берліні. У них зараз там знаходиться буткемп. Відповідно, їм було вкрай складно грати. Я, як дотагравець, розумію, про що він каже, але загалом я не думаю, що когось з вас турбує, що людина не змогла прокинутися на матч і показати якісну гру. Це вже проблеми самої організації і те, як вони з ними справляються. Адже якщо подумати про це глобально, ну окей, не програвайте ось тут Yellow Submarine з рахунком 2-1, і у вас всі матчі будуть о 3 годині дня, тобто вам не треба буде прокидатися так рано. Відповідно, ну таке враження склалося, що якщо ви програли і прокидаєтесь зранку, то команда не може нормально функціонувати. Можете в коментарях, до речі, написати, що ви про це думаєте. Далі був ще один цікавий турнір. Це Dota 2 World Invitational, це якийсь організатор Portal, це крипта якась, коротше, не знаю, хто це такий в основному. Але суть в тому, що тут були також заінвайчені NAVI основні. Вони знялись з цього турніру, знялись вони, за інформацією від менеджменту NAVI, до того, як вони програли PGL Валахію, тобто ось цей турнір. Це сталося через те, що вони не змогли фізично грати цей турнір, бо деяким гравцям треба було повертатись в Україну, і по графіку у них це не співпадало. Дивіться, що я маю на увазі під тим повертатись в Україну. Якщо ви виїжджаєте з України, легально, якщо ви виїжджаєте, вам дає дозвіл там Міністерство спорту, умовно. І відповідно тобі треба повернутися в якийсь встановлений термін. Цей турнір іде до 31 березня, і моє припущення, що вони повинні повернутися до 1 квітня. А якщо вони будуть грати 31 березня фінал, вони фізично не зможуть цього зробити. Але насправді я не знаю, як воно там є, можливо, вони просто втомилися. Але, скоріш за все, все ж таки, тут проблема якраз таки з їх розкладом. NAVI.Junior пройшли закриту кваліфікацію Dream League з відкритої квали і загалом без шансів там програли. Ну як без шансів? Першу карту вони перемагали OG, але потім залили і програли серію як наслідок з рахунком 2-0. І програли також вони Секретам. Таким чином покинули закриту кваліфікацію на Dream League, хоча багато шансів, ну і багато сподівань, як на мене, було про цю команду. Навіть не тільки в мене, а і у Кріта, гравця команди Falcons, він взагалі їх неочікувано захайпив, тому що, скоріш за все, вони тренувалися з ними на кланворах.
Далі у NAVI.Junior якийсь не дуже вдалий період, тому що вони змушені були для того, щоб брати закриту кваліфікацію на Dream League, скіпнути PGL Валахію відкриту квалу, де вони повинні були грати проти другого ростера VP, проти команди One Move. Але через те, що PGL зробив такий розклад, що матчі накладаються, NAVI.Junior єдине, як вони могли зіграти, це якщо One Move, тобто росіяни, могли б перенести цей матч на раніше. Але що ви думаєте, зробили росіяни? Правильно, вони сказали: ми прокидаємося о першій годині дня, ми не можемо матч з п'ятої години на першу перенести, ми не здатні зіграти. І як наслідок вони виграли техлузом. Звісно, вони сіли на пляшку після того, як вони пройшли таким чином в закриту кваліфікацію ці One Move. Тут для них нічого незвичного немає. Але, на жаль, для navi.Junior в другій відкритій квалі вони програли в Best of 1 і покинули цю квалу і не змогли в закриту пройти PGL Валахія. Якщо ми говоримо про команду B8, то там все ще сумніше. Вони програють всім, кому тільки можна. Вони замінили зараз Тонбенка і взяли Єгор Демона. Це такий офлейнер з Казахстану. Вони з ним програли вчора дві карти взагалі без шансів. Першу navi.Junior, другу Nouns. Ну і що взагалі будуть робити B8, я не уявляю. Щодо Monte, вони залишились тільки на турнірі RES, це онлайн-турнір за 50 тисяч доларів. Вони грають, в моєму розумінні, точно ліпше, ніж B8, але гірше, ніж navi.Junior, і вони будуть грати тут перегравання за те, чи будуть вони грати в верхній сітці, чи будуть в нижній стартувати в плей-оффі, точніше в четвертьфіналі чи на півфіналі. Друзі, але тут є і позитив. Наприклад, у перегляду за іграми команди B8 я зрозумів для себе одну дуже важливу річ. А саме те, що швидкість кур'єру, вона вкрай важлива. Дивіться, ось тут Раста купляє собі Black King Bar. І на Расту в цей момент нападає Найтсталкер. Кур'єр приїжджає тільки зараз, він запізнюється і він невчасно протискає це БКБ. Знаєте, який вас кур'єр ніколи не підведе? Правильно, кур'єр від LOKO. Адже це справді швидка доставка, ви можете доставляти продукти з Сільпо або з будь-яких ресторанів поряд. Рекорд цієї доставки був 4 хвилини 32 секунди, але зазвичай, я сам її користуюсь, доставляють біля 20-25 хвилин продукти з Сільпо або ж з ресторанів. Тож обов'язково спробуйте за посиланням в коментарях під цим відео. Також нещодавно CEO NAVI Євген Золотарьов дав своє перше інтерв'ю, велике перше інтерв'ю, де він додав доволі цікаву інформацію, про котру я раніше не знав. Чи ви знали, що ростер команди navi.Junior організація NAVI сприймає не як ростер, котрий буде донором для основного складу, а як окремо потенційно бойовий ростер? І це доволі цікаво. Тобто вони хочуть, щоб navi.Junior стали другою, по суті, командою, котра буде показувати хороші результати в доті. Напевно, приклад з Дейзом їх навчив, коли вони його взяли в основний ростер і вони там провалювались, потім він повернувся назад і navi.Junior почали вигравати. Напевно, цей приклад навчив, що Цей ростер справді може чогось досягти. Також він розповів, що NAVI планувала закривати Dota roster, коли була система DPC, що доволі логічно, бо турнірів взагалі не було. Команди грали один раз там в 2-3 місяці, і якщо вони не проходили на основний турнір, тобто на мажор, вони взагалі нічого не могли робити. Але зараз ситуація кардинально змінилась, і вони навіть не думають про це, бо турнірів, ну в принципі, навіть от з огляду до того, що було в цьому відео, ви самі бачите, неймовірно багато. На жаль, не на всі турніри українські команди проходять, на кшталт ESL One Birmingham, котрий буде вже в квітні, але тим не менш охоплення даються на кваліфікаціях для рекламодавців, котрі є у кожної організації, а якщо ще й на турнір пройдеш, то можна залутати нормальну кількість грошей. Тож зараз система в доті з турнірами набагато здоровіша, ніж вона була за системи DPC. Але не всі організації навіть з такою системою турнірів оптимістичні щодо світу доти. Наприклад, організація LGD так взагалі не вважає, вони просто задізбандились. Задізбандились вони, звісно, не через це, а через те, що вони платили дуже багато грошей Xiao 8 за те, щоб він залишився в організації, і там класична історія з будь-якою аргою. Те, що вони переплачували гравцям, потім залізли в борги, а потім просто збанкрутували. На це, звісно, вплинув ковід і так далі, але факт залишається фактом. Xiao 8 повідомив, що LGD задізбандились, і там вже у них розборки поміж собою, поміж Чалісом, поміж Xiao 8, ну коротше, пішло-поїхало. Команди більше ми, скоріш всього, в доті не побачимо. Від себе хочу сказати, що останній турнір команди LGD був турнір на Казані у Путіна в бункері. Там вони грали в фіналі проти команди Xtreme Gaming, успішно програли в цьому фіналі і залутали 160 тисяч доларів, котрі їм, скоріш всього, не виплатять, бо як можуть заплатити в доларах з Росії? Будуть платити в рублях, ну в Китаї що робити з рублями, я, чесно кажучи, не уявляю. Як наслідок, в бункері у Путіна не сподобалось, грошей не так багато залутали, команда абсолютно заслуговано задізбандилась, туди їм і дорога. І наостанок давайте поговоримо про патч в доті. По-перше, вийшов міні-патч. І я кажу не про 7.35D, про котрий я робив огляд, а про сьогоднішній міні-патч. Там зробили три речі. Перше, це брошка працювала. Тобто кріти з брошки працювали. Як це робили люди? Треба було викинути активовану брошку на землю, підбираєш її, і крити у тебе знову успішно працюють на фантомсі. А, ну тут вона вимкнута була, мені треба було вимкнути. Бачите, не працюють зараз. На перший погляд здалося, що вал як завжди. Друге, це ви знаєте, я думаю, що тепер є магічна рапіра, і її треба переключати ось таким чином, щоб у тебе давало 100 шкоди і 25% до магічної шкоди. Якщо ти викидаєш її на землю, то вона тепер синього кольору. Якщо не знали, можете тепер в коментарях про це написати. Ну і навпаки, якщо ти звичайно викидаєш рапіру, вона буде ось такого кольору, як ви всі звикли її бачити. Плюс до цього був ще абуз з тим, що коли ти натискав пошук гри, якимось чином гравці могли побачити, з ким ти попадаєшся в команді і проти кого ти попадаєшся в команді. Тобто інформацію про Тіммейтів в команді до того, як вони прийняли гру. Це також Valve пофіксили в міні-патчі. А що ж сказати щодо нового глобального патчу і нового героя в доті? Коли ж це все взагалі буде? Коли Valve випускали оновлення 7.35D, в кінці цього оновлення текстом вони написали, що всі очікують патч Коронопад, так воно і є, я очікую капець як. І вони будуть випускати це оновлення всередині квітня. Я дуже сподіваюся, що це не стандартний мем про час від Valve. І середина квітня — це не середина червня або кінець липня. У будь-якому випадку, коли це оновлення вийде, дуже багато контенту буде виходити саме на цьому YouTube каналі, тож не забувайте на нього підписуватись, ставити вподобайку цьому відео і побачимось з вами завтра, друзі. На все добре і бережіть себе.